Просто відкриття сезону. Дві людини за півгодини проїжджають та й все. Весняний Буковель сьогодні. Отже, які там у нас траси працюють, як вони працюють, яка погодка, атмосферка. Дивимось, лайкаємо. Добрий раночок, Буковель. Значить, ми з'їхали з Дімоном з двойки. Дімон, що там, як ви там розказуєш? Кругом їдеш? Файно, файно. Погодка дуже класна сьогодні зранку. Вночі трошки там полив дощик. Зранечку був туманчик, а зараз самий топ. О, навіть сонце виходить. Диви, Дімон, видів? Під'їжджаємо до другої траси. Покажу вам коротко сьогодні, що, де, як, до чого. І як файно у нас на Буковелі. 2С траса, значить, після нічного дощику така, ну трошечки кашка, як бачите, вже сонечко виходить. Смереки, краса навколо, людей майже немає, там дві людини за півгодини проїжджає та й все. Загально кататися дуже-дуже класно. 2С вже там, де сонце падає, бачите, трішки більше відпускає її цю трасу, вже вона більш кашка така трохи. Але біля котеджів тут тримається доволі так сніг, навіть збоку, поза трасами. А п'ятерочка там лиса, просто лиса, 5F. Ну, вона в цьому році навіть не відкривалася. Видно поляницю на Буковель в ту сторону. Подивіться, яка там весна зараз, як файно. Дуже-дуже круто все виглядає. Там уже весна місцями, але трішки ще тримається зимній такий настрій. Вершина 17-ї. Так спокійно, всюди птахи співають, з п'ятого підйомнику можна почути, їх багато. Ну і туди у нас відкривається панорама на весь Буковель, на 17-ту трасу. Йой, як тут файно все, подивіться, яка вона широка, класна така. Там навіть трошки людей є біля 12-го підйомничку. Оце весна, все так спокійно. Підіймаємось на гору Довга, ну і прислухайтесь, як тут круто співають птахи. На 12-й у нас зовсім небагато людей. Сніжок, самі бачите, звідси така легенька кашка. Ну це весна, цього очікували всі. Тільки так воно і буде, по-перше. А по-друге, вночі сьогодні був інтенсивний дощ, нагадаю ще разок. Якби не було такого дощу, то був би зранку трохи бетончик, а далі було би вже полегше, відпускало би. Як завжди, в кінці сезону вже починають люди виходити на довгу, виїжджати, на ній відпочивати. Починають сноубордисти стрибати, у них тут свій сноу-парк. Пішов, така атмосферка відпочинку починається. Ще трохи той сніг зійде, там будуть проліски, підсніжники, всякі такі квіти гарні. Туди в ту сторону Драгобрат. До речі, у мене на каналі дуже круте відео про Драгобрат є.
І тут у нас відкривається ще одна панорама на Буковель, червона траса 12, туди до 14-ї вид, в ту сторону на весь Буковель. Така файна панорамка. До речі, тут фото виходять ще гарніші, ніж там на довгій інколи. Я зрозумів, що ви хочете трошки катнути. Ну давайте трішки катнемо по 12-й трасі, легенько проїдемось по цьому сніжку. Природа навколо. Справа вже снігу навіть немає. Скоро буде зовсім по боках так лисо-лисо, снігу не буде. Тільки на трасах буде стояти сніг. До речі, дивіться, як лижі його ріжуть сьогодні. Легенько так їдуть, легенька кашка. Після дощику, після плюса. Так, значить, у нас тут ви побачили 12Б, 12А працюють далі. Там з 11-ї можна переїхати на 11F, спуститися до 11-ки. Там 17 вам показував. 1С, 1Е, 2А, 2С. Далі тут є переїзд 5Б, 5А. 14 траса, 9 траса, 7 траса, 7С траса. Ну і також працюють ще 13 траси, наприклад, 13А, 13Д, 13Е. До речі, цікавий факт про плюсову погоду. Значить, дивіться, коли ви їдете в тінькові, да, у вас лижі будуть їхати так, більш-менш. Як тільки ви будете виїжджати на ділянки, де сонце світило, лижа вже буде їхати повільніше, вона вже як наче приторможувати буде. А особливо на тих ділянках, де ще не обкатано лижниками. Тобто це як наче фрірайд, пухляк по снігові, який розтопило сонце. Там лижі взагалі майже не їдуть, тягне коліна так дуже сильно, важкий дуже він той сніг. А там, де розкатали лижники, там якраз супер. Просто відкриття сезону, знахідка року. Дивіться, на трасі 5Б, коли приїжджати до 8-ї траси, на 5А туди в ту сторону. Тут є столик в лісі. Не треба дякувати мені, просто пишіть комент файний і ставте лайк. Дякую всім вам також. <laughs> 5А, звісно, так як сонячна погода, ще й після дощу, не в найкращому стані. Он вже хтось знову впав, лише один став тільки що був. Весна — це взагалі такий час для цієї траси, що її краще оминати при можливості. Погляд на це все трішки з іншої сторони, вже 12 година дня. Ну, дивіться, наприклад, у двойки, та там зараз людей, ну декілька чоловік буквально катається зовсім небагато. 14 взагалі лиса, щойно туди дивився, людей немає. Сніжок, ось така ось легенька кашка. Поки що глянемо, що буде далі у нас. У загальному сьогодні по трасах, значить, після першої половини дня це все в жахливому стані, чесно, дуже важкий сніг. Це все через той дощ, який був. Є навіть отакі, от бачите, блакитні плями. Чекаємо ночі, ночі ратраки це все підгорнуть, розгорнуть і все повернеться до нормального стану. Не такого, як зараз. Дякую всім за перегляд, лайк, підписочка і буде багато нового контенту.